Вчора ми з вами побачили, як чиновники спілкуються з звичайними людьми. Причому це не звичайні люди, це журналісти, до яких, по ідеї, мала би бути повага, особливо з боку влади, тому що журналісти, ну, частина з них більш лояльно відносяться до влади, ніж звичайні громадяни. Ну, як мінімум, вони чемні, вони вічливі, коли пишуть свої розслідування, навіть якщо вони не обціловують владу, то спираються на якісь аргументи. Бо громадяни інколи мають просто емоційний е, такий стан роздратований, що можуть говорити що завгодно без аргументів. Так ось ми побачили, як відносяться до журналістів. Їм просто не дають слова, їм закривають рота, е, над ними стібаються. Е, і от в такому всьому контексті хочеться задати питання. От коли кажуть, давайте щось пропонувати, я от ставлю вам питання, кому? Кому щось можна запропонувати? Кому? Хто із тих, хто не хоче дослухати питання, хто із тих, хто вішає ярлики, одразу йому все зрозуміло, чи їм, скільки їх там. Кому? Кому пропонувати варіанти? А ви уявляєте, якщо топ-чиновники так відносяться до журналістів, то як вони між собою спілкуються і як вони взагалі відносяться до українського народу? Уявили? Отож, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви не вважаєте, що це правильно. І так має бути в демократичній, цивілізованій, сучасній країні, як нам багато обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І як мало з того виконали. Навіть поваги немає до народу, який перебуває в стані війни.